Добрий ранок усім. Сьогодні у нас 31 травня 2023 року. Порядок денний на сьогодні. 1.1. Внесення змін до рішення НКЕК від 22.02.2023 року. 1.2. Розгляд заяви АТ «Укртелеком» щодо переоформлення ліцензії. 1.3. Розгляд заяви АТ «Укртелеком» щодо переоформлення ліцензії. 1.4. Розгляд заяви ТОВ «Українські новітні телекомунікації» щодо переоформлення ліцензії. 2.1. Про затвердження порядку оцінки і наявності критеріїв продовження строку дії ліцензії на користування радіочастотним спектром. 2.2. Розгляд проекту наказу адміністрації Держспецзв'язку про визначення показника для визначення універсальної електронної комунікаційної послуги широкосмугового доступу до мережі інтернету у фіксованому місці отримання послуги. 2.3. Затвердження порядку ідентифікації, визначення та аналізу ринків певних електронних комунікаційних послуг. 4.1. Уповноваження НКЕК посадових осіб забезпечувати завантаження в електронній формі з застосуванням засобів електронного цифрового підпису через єдиний державний інформаційний веб-портал «Єдине вікно» для міжнародної торгівлі відомостей, що підтверджують дотримання або недотримання встановлених обмежень щодо переміщення через митний кордон України радіообладнання. 4.2. Внесення змін до регламенту НКЕК. 4.3. Розгляд звіту про технічну оцінку плану стійкості для телеком мереж України. Чи є питання чи зауваження до такого порядку денного? Якщо нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую. Будь ласка, Ірина Юріївна.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до рішення НКЕК від 22.02.2023 року номер 59. Пропонується внести зміни до рішення номер 59 про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, що надаються НКЕК, доповнивши його такими додатками. 29. Інформаційна картка адміністративної послуги з переоформлення ліцензії на користування радіочастотним спектром. Додаток 29. 30. Технологічна картка адміністративної послуги з переоформлення ліцензії на користування радіочастотним спектром. Додаток 30. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
До розгляду пропонується проект рішення про розгляд заяви АТ «Укртелеком» щодо переоформлення ліцензії. Відповідно до пункту 3 частини 2 статті 53 Закону України про електронні комунікації, розглянувши заяву АТ «Укртелеком», пропонується переоформити акціонерному товариству «Укртелеком» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 10527 від 30.06.2021 року для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється у зв'язку зі зменшенням смуг радіочастот згідно з додатком до цього рішення. Департаменту радіочастотного спектра забезпечити інформування заявника про оплату за переоформлення ліцензії відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 2.05.2023 року номер 433 про розміри плати за видачу, переоформлення, продовження строку дії ліцензії на користування радіочастотним спектром на рахунок територіального органу Державного казначейства України за місцем знаходження підприємства за відповідним кодом бюджетної класифікації у строк 30 календарних днів з дня направлення йому повідомлення. Пункт перший цього рішення набирає чинності з дня внесення запису про нього до ліцензійного реєстру. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити акціонерному товариству «Укртелеком» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 10630 від 7.12.2021 року для широкосмугового
Звук не чутно, не чутно вас.
Вибачте. Для широкосмугового радіодоступу, радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється у зв'язку зі зменшенням смуг радіочастот та кількості регіонів користування визначеними смугами частот згідно з додатком. Другий та третій пункти цього рішення аналогічні до попереднього. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Українські новітні телекомунікації» щодо переоформлення ліцензії. Розглянувши заяву товариства «Українські новітні телекомунікації», пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Українські новітні телекомунікації» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 10461 від 20.04.2021 року для широкосмугового радіодоступу, радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, у зв'язку зі зменшенням кількості регіонів користування визначеними смугами радіочастот згідно з додатком.
Другий та третій пункти цього рішення аналогічні до попереднього. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
До розгляду пропонується проект рішення про затвердження порядку оцінки наявності критеріїв продовження строку дії ліцензії на користування радіочастотним спектром. Відповідно до частини 2 статті 51 Закону України про електронні комунікації та пункту 1 частини 4 статті 4 Закону України про Національну комісію пропонується затвердити порядок оцінки наявності критеріїв продовження строку дії ліцензії на користування радіочастотним спектром, що додається до цього проекту рішення. Цей порядок визначає процедуру оцінки Національною комісією критеріїв продовження строку дії ліцензії на користування радіочастотним спектром, визначених статтею 51 Закону України про електронні комунікації. Дія цього порядку поширюється на загальних користувачів радіочастотного спектра, які здійснюють свою діяльність на засадах індивідуальних прав відповідно до ліцензії на користування радіочастотним спектром. Даний порядок пройшов процедуру громадського обговорення. Департаменту радіочастотного спектра в встановленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд проекту наказу адміністрації Держспецзв'язку про визначення показника для визначення універсальної електронної комунікаційної послуги широкосмугового доступу до мережі інтернету у фіксованому місці отримання послуги. Підпунктом А пункту 14 частини 1 статті 6 Закону про електронні комунікації передбачено, що центральний орган виконавчої влади у сферах електронних комунікацій та радіочастотного спектра визначає та періодично оновлює показники для визначення універсальної електронної комунікаційної послуги широкосмугового доступу до мережі інтернету у фіксованому місці отримання послуги. Враховуючи викладене, адміністрацією Держспецзв'язку розроблено проект наказу, який визначає, що показником для визначення універсальної електронної комунікаційної послуги широкосмугового доступу до мережі інтернету у фіксованому місці отримання послуги є швидкість передачі даних. Також проектом наказу пропонується встановити, що універсальною послугою є така послуга, яка забезпечує швидкість передачі даних у кінцевому пункті мережі не менше ніж 30 мегабіт на секунду. За результатами опрацювання зазначеного проекту наказу адміністрація Держспецзв'язку пропонується погодити його без зауважень. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, рішенням НКЕК від 1.03.23 номер 82 схвалено проект постанови НКЕК про затвердження порядку ідентифікації, визначення та аналізу ринку певних електронних комунікаційних послуг. Рішення було оприлюднено на офіційному сайті НКЕК з метою отримання зауважень, пропозицій до нього та аналізу регуляторного впливу. Протягом зазначеного строку до порядку надійшли зауваження та пропозиції від Інтернет-асоціації України та Української асоціації операторів зв'язку ТЕЛАС. За результатами опрацювання було розглянуто 48 зауважень, враховано більше 60%, решта вмотивовано відхилено. 26.04 відповідно було проведено нараду з учасниками ринку. Інформацію про проведення консультації розміщено на офіційному вебсайті НКЕК 18.05.2023 року. Крім того, на виконання статті 20 Закону України про антимонопольний комітет України проект постанови погоджено за МКУ лист від 17.05.2023 року номер 130 06 01 149 НПА. Таким чином, відповідно до частини першої статті 21, частини першої статті 22 та частини першої статті 83 Закону України про електронні комунікації, пункту 1 частини 4 статті 4 Закону про НКЕК, відповідно враховуючи положення угоди про асоціації України між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії та іншими державами-членами, враховуючи рекомендації Комісії Європейського Союзу 2020-45 від 18 грудня 2020 року, настанови Комісії щодо аналізу ринку та оцінки значного ринкового впливу відповідно до нормативної правової бази співтовариства для електронних комунікаційних мереж і послуг 2002 165-03, настанови щодо аналізу ринку та оцінки значної ринкової влади відповідно до нормативної правової бази Європейського Союзу для електронних комунікаційних мереж і послуг 2018 159-01 пропонується. Перше. Затвердити порядок ідентифікації, визначення та аналізу ринку певних електронних комунікаційних послуг, що додається. Рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації від 11 грудня 2018 року номер 640 про затвердження порядку аналізу ринку певних телекомунікаційних послуг та визначення операторів, провайдерів телекомунікацій істотного ринку переваги на ринках зареєстрованої в 17 січня 2019 року до номер 4 35025, рішення Національної комісії, що здійснення державного регулювання у сфері зв'язку та інформації від 14 липня 2020 року номер 269 про затвердження порядку визначення ринку певних комунікаційних послуг, зареєстрований в Мін'юсті 10 вересня 2020 за номером 266 35 149, визнати такими, що втратили чинність. Третє. Управління аналізу ринку та звітності в установленому порядку законодавством подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції. Ця постанова набере чинності з дня її офіційного опублікування. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі.
До вашої уваги пропонується проект рішення про уповноваження НКЕК посадових осіб забезпечувати завантаження в електронній формі із застосуванням засобів електронного цифрового підпису через єдиний державний інформаційний веб-портал «Єдине вікно для міжнародної торгівлі», відомостей, що підтверджують дотримання або недотримання встановлених обмежень щодо переміщення через митний кордон України радіообладнання та випромінювальних пристроїв, експлуатація яких передбачається загальними користувачами радіочастотного спектра. Відповідно до абзацу 3 частини 4 статті 64 Закону України про електронні комунікації, пропонується уповноважити посадових осіб НКЕК забезпечувати завантаження в електронній формі із застосуванням засобів електронного цифрового підпису через єдиний державний інформаційний веб-портал «Єдине вікно для міжнародної торгівлі» відповідно до Митного кодексу України необхідних відомостей, що підтверджують дотримання або недотримання встановлених обмежень щодо переміщення через митний кордон України радіообладнання та випромінювальних пристроїв, експлуатація яких передбачається загальними користувачами радіочастотного спектра згідно з переліком, що додається. У додатку до рішення визначені особи, які уповноважуються. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени НКЕК, на ваш розгляд пропонується проект рішення комісії про внесення змін до регламенту НКЕК, затвердженого рішенням комісії від 18 лютого 2022 року за номером 1, яким з метою вдосконалення його положень пропонується внести зміни до пунктів 3.2 та 3.3 регламенту НКЕК щодо врегулювання процедури розгляду питань у закритих слуханнях. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Дякую.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І останнє питання 4.3. Іван Іванович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд звіту про технічну оцінку плану стійкості для телекомунікаційної мережі України. Враховуючи положення частини 1 статті 4, частини 2 статті 21 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання сфери електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, розглянувши звіт про технічну оцінку план стійкості для телекомунікаційних мереж України, розроблений в рамках реалізації компоненту 2 «Технічна підтримка забезпечення регуляторної діяльності» проєкту технічної допомоги Європейського Союзу, підтримка цифрової політики України. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила взяти до відома звіт про технічну оцінку та визначити за доцільне використання посадовими особами НКЕК його результатів під час опрацювання відповідних пропозицій, спрямованих на підвищення стійкості функціонування електронних комунікаційних мереж в Україні. Друге. Оприлюднити витяг рекомендацій зі звіту про технічну оцінку для операторів електронних комунікацій. Департаменту електронних комунікацій забезпечити в установленому порядку підготовку звернення до Кабінету міністрів України з необхідними пропозиціями щодо залучення органів державної влади до виконання рекомендацій, наведених у звіті про технічну оцінку. Пропонується погодити зазначений проєкт рішення.
Дякую. Що питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це останнє питання на сьогодні. До побачення.